Ранок п'ятнадцятого жовтня для чотирьох кримськотатарських родин почався з раптового візиту силовиків. На відміну від сотень попередніх обшуків, якими ефесбівці роками тероризують кримських татар на півострові, цього разу мішенню були жінки. двадцятирічна студентка Ельвіза Алієва, вісімнадцятирічна донька і мама та вихователька у дитсадку Насіба Саїдова, двадцятиоднорічна Февзія Османова, яка працювала в родинному сільському магазині, та тридцятидев'ятирічна Есма Немітулаєва, дружина ув'язненого активіста Кримської солідарності Ремзі Немітулаєва. Після обшуків усіх чотирьох затримали нібито за причетність до Хізб ут-Тахрір. Це перша подібна справа, де затримані жінки. Мене звати Діана Колодяжна, я відеопродюсерка Центру прав людини «ZMINA». Сьогодні я розкажу вам про цивільних жінок, яких росіяни викрадають в окупації та засуджують на п'ять, дев'ять, шістнадцять років. А також про те, як за останні роки Росія масштабувала систему переслідувань жінок. Дружину політв'язня Ремзі Немітулаєва Есму затримали після обшуку на очах у п'ятьох дітей. Втім, такі дрібниці ніколи не зупиняли росіян. Майже п'ять років тому ефесбівці затримали подружжя Малахових. Їх звинуватили в тому, що вони буцімто збирали гроші для української армії. Латіфу Малахову тоді забрали до СІЗО з півторамісячною дитиною на руках. Це був останній раз, коли жінка притискала до себе новонароджене маля. Наступного разу Латіфа змогла спокійно обійняти доньку тільки у жовтні цього року, коли жінка вийшла з в'язниці. Чотири з половиною роки вона провела у колонії Краснодарського краю, нібито за фінансування тероризму. І попереду ще рік обмеження волі. Їй не можна виїжджати з Сімферополя. Щодня до десятої вечора вона має повертатися додому і не виходити до шостої ранку. Латіфі заборонили також ходити на будь-які масові заходи, щоб це не значило, а якщо вона захоче переїхати з орендованої квартири чи змінити місце роботи, то має спочатку отримати дозвіл інспектора Федеральної служби виконання покарань. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року в Криму буцімто за державну зраду засудили мати та доньку Вікторію та Олександру Стрілець. Олександра сама цього року стала мамою, щоправда, пологи почалися передчасно, через що дитина вже півроку перебуває в реанімації. Новонароджена не може сама їсти і навіть дихати, та це ніяк не вплинуло на вирок Олександрі у дванадцять років колонії. Чи от історія Яніни Акулової з Мелітополя. У жовтні дві тисячі двадцять другого року її та ще двох місцевих чоловіків викрали на блокпосту. Два місяці її шестирічна та чотирнадцятирічна доньки взагалі не знали, де їхня матір та чи жива вона. Яніну цей час тримали в одній з катівень Мелітополя, її били та змушували підписати зізнання, нібито вона терористка.
Це відео російські силовики поширили у листопаді дві тисячі двадцять другого року. На Яніні тут медична маска, ймовірно для того, аби приховати сліди мордувань. Силовики повідомили, буцімто жінку затримали двадцять третього листопада. Майже за два місяці від дня, коли її реально викрали. Згодом жінка розказала матері, що росіяни чекали, коли у неї загояться рани від тортур. Після цього її перевезли до Москви у Лефортово. Яніну Акулову визнали винною у терористичній діяльності та відправили до колонії на дев'ять років. Цікаво, що на відео затримані зізнаються в підриві автівки місцевих колаборантів. Однак на суді росіяни про це так і не згадали. Певно, подумали, що цей випадок можна залишити на потім, звинуватити інших викрадених українців. Ну, а може, підрив колаборантів – це і не такий вже серйозний злочин для росіян. Попри те, що в окупованому Мелітополі є жіноча колонія, Яніну не повернули до рідного міста. За міжнародним правом її мали би все одно відправити до колонії виключно в межах окупованих територій, наприклад, до Маріуполя чи Сніжного Донецької області, але міжнародне право і Росія можуть тільки в реченнях бути так близько. Тож Яніну Акулову відправили відбувати покарання до Володимирської області Р Ф. Це один з інструментів репресивної машини – на роки депортувати людину більш ніж за тисячу кілометрів від її дому, від її дітей. Це шалений тиск на людину та примусова ізоляція в і без того страшний момент життя. Це знущання з родин викрадених, а ще це попередження усім в окупації. Якщо хоч спробуєш стати на опір, можеш відправитися ще далі. Мої колеги з Центру прав людини «ZMINA» задокументували на сьогодні історії тридцяти чотирьох громадянок України, яких незаконно переслідує Р Ф. Утім, сьогодні навряд хто може назвати точну кількість жінок, яких утримує Росія на своїй території чи в окупації. Судові засідання у більшості таких справ закриті, навіть адвокатові можуть надавати не всі матеріали. Російські силовики хоч і публікують новини про страшні вироки для непокірних, однак імен засуджених часто не називають і не показують облич. А на прямі запити про конкретних людей вони відверто брешуть. Так, наприклад, з весни немає жодної інформації про те, куди етапували шістдесятишестирічну Ніну Тимошенко з Севастополя. Кримську пенсіонерку засудили за те, що вона нібито фотографувала Чорноморський флот та надсилала світлини українським спецслужбам. Тепер жінка має провести в колонії шістнадцять років. І досі невідомо, у якій саме. Ще одна зникла – фельдшерка селища Чорноморський Тамара Чернуха. Отже, дев'ять місяців, як рідні намагаються дізнатися бодай щось про неї. ефесбівці забрали шістдесятидвохрічну жінку з її будинку на початку лютого цього року. Після цього вона перестала виходити на зв'язок. На всі запити кримські та російські силовики офіційно відповідають одне – ми таку не тримаємо.
Однак за кілька місяців після викрадення родині неофіційно повідомили, що Тамару Чернуху затримали нібито за держзраду. І до сьогодні жодної іншої звістки про жінку рідні так і не отримували. Сім'я Тамари постійно наголошує, у літньої жінки хворе серце, і її життя буквально залежить від своєчасного та регулярного прийому ліків. Та росіян це насправді особливо ніколи не цікавило. Уже майже шість років вони утримують в колонії Галину Довгополу. Цього року вона зустріла там свої сімдесят. Попри вік та хронічні захворювання, жінку довгий час тримали в ізоляції, часом годували лише раз на день. Галина Довгопола, ймовірно, перша кримчанка, проти якої росіяни завели кримінальну справу за її незгоду з окупацією. Її затримали у дві тисячі дев'ятнадцятому році і у дві тисячі двадцять першому засудили. Але тоді це був більше поодинокий випадок. До дві тисячі двадцять другого року проти жінок в окупації заводили переважно адміністративні справи, а вироки часто обмежувалися штрафами або виправними роботами. Однак після повномасштабного вторгнення до штрафів додалися адміністративні арешти, а за ними і кримінальні справи. У травні двадцять четвертого року силовики прийшли з обшуком до кримської татарки Лери Джемілової. З дому її вивезли одразу до суду та призначили адміністративний арешт за те, що дівчина нібито відмовилася проходити перевірку на наркотики. Та після п'ятнадцяти діб, що призначив суд, замість звільнення Леру передали до рук еф ес бе. Вісім місяців про неї не було жодних відомостей. Лише у березні цього року підконтрольні Росії медіа розказали про її затримання. Повідомлення вчергове повторювали ніби завчені фрази, співпрацювала з українськими спецслужбами, передавала секретні дані, працювала на ворога. двадцятого серпня Леру Джемілову засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення за держзраду. Можливо, ви помітили, більшість жінок, про яких я говорила сьогодні, російська влада засуджувала саме за державну зраду. Це вже напрацьований Росією шаблон щодо українців в окупації, за яким чітко йдуть і слідчі, і прокурори, і судді. Тут пропоную на хвилинку зупинитися та розібратися з назвами злочинів. Існує два схожих злочини – державна зрада та шпигунство. Різні країни можуть по-різному їх розмежовувати або не розмежовувати. У Росії державну зраду, стаття двісті сімдесят п'ять, можуть скоїти тільки громадяни Р Ф, а шпигунство є однією з форм державної зради. Але якщо ті самі дії зробить не громадянин Росії, то це кваліфікують як окремий злочин – шпигунство.
І стаття за це двісті сімдесят шоста. Виходить, що російська влада спочатку не залишає людям вибору, окрім як примусово отримувати їхні паспорти, і тепер мешканців окупованих територій судять за так звану зраду країни-окупанта. Ба більше, у дві тисячі двадцять третьому році російський парламент вніс зміни до цієї статті і збільшив максимальний строк покарання від двадцяти років до пожиттєвого ув'язнення. А за рік до того вони розширили саме поняття шпигунства як форми держзради і як форми окремого злочину. Отже, з двадцять другого року шпигуном за російським кримінальним законодавством є людина, що збирала, викрадала, передавала відомості, які можуть бути використані проти російської армії, інших військових формувань та органів влади Р Ф. Дуже якось розмито, чи не так? Такі широкі формулювання дозволяють російським силовикам затримувати ледь не будь-кого в окупації, а потім неспішно обирати, засудити цю людину за шпигунство чи таки за держзраду. По херсонську айтівицю Ірину Горобцову ефесбівці прийшли у день її народження, тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Провели обшук, забрали комп'ютер, телефони, навіть дитячі фото та саму Ірину. Батькам повідомили лише те, що доньку перевезли до Криму. Відтоді почалася дворічна тиша. Росіяни визнали, що тримають Ірину лише навесні минулого року. Ба більше, їм вистачило нахабства записати у матеріалах справи, що жінку схопили під час спроби перетину кордону двадцять четвертого березня двадцять четвертого року. Згодом на суд силовики навіть привели свідка, який начебто усе бачив. Ірину Горобцову офіційно звинуватили у шпигунстві. Буцімто вона рік стежила за російськими військовими та зливала цю інформацію українським силам оборони. Тільки після цього жінці дозволили спілкуватися з рідними та отримувати посилки. А свого адвоката вона вперше побачила вже під час суду. Вона взагалі тоді вперше дізналася, що її хтось захищає, чи що про неї взагалі хоч хтось знає.
З власних джерел отримав інформацію, що її незаконно утримували у СІЗО номер один Сімферополя, а згодом у СІЗО номер два, яке відкрили у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тобто людина два роки перебувала без суду, слідства та адвоката у СІЗО. Це незаконно.
Уже в липні двадцять четвертого року Ірину Горобцову засудили на десять з половиною років ув'язнення. Її утримують зараз у колонії номер два у селищі Явас в Мордовії. Улітку цього року кримська активістка та медсестра Ірина Данилович відправила з російської колонії листа до віцепрезидентки Європарламенту Піне Пічерно. Ірину також незаконно викрали у двадцять другому році і за кілька тижнів звинуватили у зберіганні вибухівки, яку росіяни самі ж підкинули у футляр окулярів. Майже три роки жінку утримують в неволі. У своєму листі вона розказала, як у колонії міста Зеленокумськ, куди її відправили, знущаються над жінками, та попросила привернути до цього увагу європейців та світу.
І якщо перемовини про обмін конкретних людей – це робота інших конкретних людей, то поширювати інформацію та не давати забувати про цих жінок можемо кожен та кожна з нас. Оксана Сенеджук, Ельвіза Алієва, Ірина Левченко, Яна Суворова, Ірина Навальна, Ельвіра Аблязова, Олена Григоренко, Ольга Тихая, Аня Єльцова, Анна Сухоносова, Юлія Волкова. Це лише дрібка українських жінок, яких викрала Росія, і ви можете бути їхніми голосами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте наше відео. Так ви підтримуєте і нашу роботу. Побачимось!